Так, громадо, відео не по плану. Бачите, кидаю тут карбамід під соняшник на той рік. І тепер хочу показати, що в мене робиться, а що в сусіда на оранки. Кажуть, оранка вологу накопичує. Дивимося, скільки тут снігу, дивіться. Дивіться, скільки снігу. Це там мерзла земля, а тут оце все, оце скільки снігу. Оце. А іменно край, де от іменно полоса, ось бачите, та, наверно, метрів 10 полоса зораного. Тут всі, наверно, не знаю, ну, сантиметрів 30. Бачите, як намело. Вообще конкретно. Все, короче, із оцеї оранки і змело. Дивіться, навіть вся земля ось чорна. Чорне, усе чорне, усе в мене. Це ось як межа тут. Тут така борозда, вони ще, бачу, влупили борозду. Ну нічого страшного. Ну як, була раз рік і знову на свал сюди пішли. І ось вам оця оранка. І де тут кажуть, на оранки задержується сніг. Який сніг? Оце льод. Тут снігу і немає, дивіться, це все льод. Випав у нас льод, ну, типа дощ з льоду, ну, замерзало. А потім пішла крупа така. І воно так ту крупу несло, і сніг потім. І бачите де? Отам у мене все є. О. Оце ось наглядний приклад. І ще зима вся спереду. Бачите, тут <laughs> конкретно. І тут уже у мене вже вологозапас. Вологонакопичення якісь міліметрів там 20-30 точно б краще. Тут дивіться, який шар. Це тут скільки вологи. Ну, тобто 3 сантиметри води точно є. О. І ми тут на той рік сіємо прямим посівом соняшничок. Зараз дамо карбаміду по 100 кг. І все буде чудово. Оце ж ця кукуруза після ріпака. Оця кукуруза. Той рік був тут ріпак. Зразу, звісно, відставав. Ой, сире яке.
Так. Сире. Зразу ріпак відставав. Ой, ріпак, кукуруза по ріпаку відставала. Так, включаємо. Так, поїхали. Оце ж вам і відео як знімати. Отак їдеш, їдеш, і треба цікаво показати, а воно скільки снігу. Та тут воно теж в мене таке, як де ось видно, як дуло. Тут ось наче трошки це, а там взагалі воно геть закидало. Ну, чудово, тут снігу. Бачите, яка красота! Просто природа, матінка, придумала це все за мільйони років. А тут людина прийшла з плугом і думає, сама розумніша. Да, взяла енергія та, що запаслася за мільйони років, освободиться, висвободиться, мінералізується. І типа на оранки класний урожай. Ну, ненадовго. Це временно, так. Та й тут лисе, бачите, тут снігу взагалі, аж трактором погано їхати. Ось дивіться, блін. Тут снігу вообще. Капець. Ну, то есть весь сніг от з того поля, він весь тут. Капець, я не можу їхати. Блін, сантиметрів 20-30 снігу. Де? Та диви, кучугури. Піпець. І там, факт тому, що під низом. Так, де мені тут повернути треба? О, отут, мабуть, повернути треба. Це ж я хочу тут зробити теж експеримент. Це ж тут ось орана в мене було. То я там не кину на орана, рядом кину. Ну, де було оране, побачимо. Ще на той год, що тут буде. О, ось чудово, так. Ох і снігу, піпець. Трактор не може, треба передок включити. Капець. Бо буксує. О, лучше став їхати. Бачите, там остався один льот на оранки. Весь сніг, весь, не то що, а увесь здуло сюди. Тобто, отаке вам відео. Так що я кажу, понравилося там комусь. Хейтерам, блін, на кол. Все, давайте.